Як бджоляру сформувати відводок найшвидше і найлегше? Зараз розповім, які бувають види відводків, як вони формуються, для яких цілей вони формуються. Відповім на питання, на які мені задавали там в коментарях і телефонували наші колеги. Ми формуємо на нашій шестирамочній пасіці, формуємо відводки для чого? Для того, щоб в слідуючому році були запасні нові сім'ї або на продаж, або для поповнення основного точка пасіки, де якісь там сім'ї по тій чи по іншій причині вони вибувають, втрачаються на протязі зимівлі там, і ми поповняємо шестирамочниками нашу основну пасіку. Як формуємо такий відводочок? Відводочок такий ми формуємо дуже просто. Беремо, формуємо на маточник, вже ми сформували, зараз покажу вам. Формуємо на маточник дві рамочки печатного розплоду і одна рамочка кормова. Закриваємо заставною дощечкою і вставляємо маточник. Цей відводочок сформований. Можна брати печатний розплід із бджолою з різних, з двох сімей, якщо сім'ї слабенькі. Ці ми відводочки формуємо в травні місяці, і до соняшника ми, у нас немає на меті у них отримати мед товарний, тому що зараз почнуть писати коментарі, що яка, навіщо формувати, це шестирамочник малий, у нас зовсім інші цілі, як то кажуть. Цей, ці відводки для поповнення наших бджолиних сімей, розширення пасіки, для продажу, немає різниці. Не маємо на меті отримати з них мед. Чим раніше формуємо відводок по, по термінах, зараз нагадаю, у нас двадцять сьоме уже травня, в цьому році все затяжна, весна затяжна, травень дуже холодний, і по матках терміни здвинулися. Формуємо ми їх на маточники. Смислу і сенсу формувати сильнішими немає, тому що дві рамочки хватить, дві-три рамочки, одна кормова, вистачить для того, щоб поки матка облеті-, облетілася, а потім, якщо вже по можливості нам потрібно, а в багатьох випадках ми їх не підсилюємо, вже розширення проводимо вощиною. До соняшника вони набирають силу і наносять собі кормів, і так ідуть зиму. Якщо ж ми формуємо відводки на плідні матки в ранні терміни, і ми знаємо, що у нас метою створення цих відводків є отримання меду, ми формуємо на плідну маточку на п'ять-шість рамочок. Сформували відводочок також печатного розплоду, не потрібно там відкритого туди мішаного розплоду кидати, тому що буде поганий прийом маток. Це за однієї мови, що є в природі взяток. Якщо немає взятку, то краще формувати відводочок меншої сили, а потім уже матка як почне сіяти, можна їх підсилювати рамочками з печатним розплодом без бджоли. Які види відводків бувають? Це для поповнення пасіки, це для отримання товарного меду і це противоройові відводки. Противоройові відводки ми формуємо, наприклад, до прикладу, зайшла сім'я у нас в ройовий стан і потрібно послабити велику кількість там печатного розплоду є.
Потрібно послабити цю сім'ю, щоб вивести з ройового стану. Ми беремо, забираємо весь печатний розплід, в залежності, в якому стані, на якій стадії ройового стану вона знаходиться. Формуємо новий відводочок, поміщаємо стару матку, ми в основному поміщаємо відводок, знищуємо всі маточники у сім'ї з ройовою маткою і ставимо, підсаджуємо туди маточник або матку. Сім'я виходить з ройового стану, тільки за порукою того, щоб ми не прозівали ніде маточників, тому що вийде рій навіть із молодою маткою, навіть з неплідною. Ще як можна сформувати відводок? Я повторюсь, можна збірний, щоб нам не ослабляти основні сім'ї, по одній рамочці з бджолою і печатним розплодом забрали. Можна там формувати два, три, чотири, п'ять, в залежності від ваших потреб. А можна індивідуальний, якщо у вас сім'ї дуже великі, вже достатньо розплоду, а взятку, до прикладу, немає, роботи немає, щоб ви не війшли в ройовий стан. Забираємо по дві розплодних рамки, нічого страшного не буде з ними. Ставимо у відводочок і таким чином формуємо. Сформували відводок, на другий день, доба проходить, на другий день ставимо маточник на виході. Поставили маточник і не заглядуємо туди, допоки вони не будуть сіяти. Робимо контрольний огляд, де матка сіє, мітимо її, де маточки немає, підсаджуємо вже на місто сюди не маточник, не плідну маточку, а підсаджуємо вже плідну матку. І таким чином ми вирівнюємо, щоб у нас шість, ці шестирамочники, ці відводки були на цій пасіці однакової сили, тому що мені тут так краще і легше робити всі роботи, що, до прикладу, до першого, другого чи третього, десятого я підійду, я виконаю ту ж саму роботу, що з кожним вуликом, а не буду там знати, що там три рамочки, тут п'ять, а там шість, а там уже кісно. Ці, скажуть пасічники, багато коли скажуть, а що ж вони ж вони ж тріщатимуть до соняшника. Так, багато бджоли в цих відводочках, але ми з цих відводків ще формуємо, ще відводки беремо, витягуємо по рамочці розплоду печатного з бджолою. За цих відводків, як коли вони вже маточки облетілися, вже вони повні шість рамочок, витягуємо по рамочці печатного розплоду і вже в більш пізні терміни ми формуємо відводки, то також шестирамочні, можемо там чотири рамочки розплоду, можемо п'ять, в залежності від строків. Чим пізніші строки, тим ми формуємо на більше рамочок відводки. Так ми формували, до прикладу, пізні відводки робили в серпні на неплідні матки. Навіть робили на початку вересня, також було дуже багато бджоли, був ще взяток, сім'ї тріщали, як то кажуть, і ми в пусті шестирамочники набирали, також на плідну матку робили відводки, вони добре перезимували. Ще раз повторюсь, для розумних коментаторів, оцих відводків у нас немає мети отримати товарний мед. Ці відводки йдуть тільки на розширення пасіки, тільки для того, щоб там чи перезимувалися матки там запасні, ми зимуємо в них в цих шестирамочниках. Хто формує на мед, то вже формуємо відводочки по мірі ваших термінів, сроків до медозбору. Якщо у нас медозбір, наприклад, розпочинається з липи, то формуємо сильніший на плідну матку обов'язково. Якщо соняшник формуємо, там, в залежності на півдні України, воно там швидше зацвітає, також формуємо більше сильні отводки. До прикладу, можна формувати на шість рамочок, підсаджуємо плідну матку, вощини докинули десять корпусів, ставимо надставку і отримуємо товарний мед. При формуванні відводків не рекомендую ставити у відводок відкритий розплід, тому що наявність відкритого розплоду, якщо ще маточник, то це ще півбіди. З маточником пройде з неплідною маткою, взагалі такий номер, як то кажуть, не проходить. Тільки повинен печатний бути розплід на виході. З, неплід, з плідною маткою також краще формувати відводки, щоб не був там різновіковий розплід, а розплід на виході. Так краще приймають маточку. В слідуючих майбутніх відео розповім, як формувати відводок для прийому племінних маток і маточок І О правильно, щоб, як то кажуть, не придумали велосипеда і такими методами підсаджують, що телефонують, а її вбили. Її доволі просто приймають. В слідуючих відео я про це розкажу. На цьому хочу побажати нам тихих днів, як то кажуть, без обстрілів, миру саме головне. І найголовніше пасічникам побажати гарного вдалого сезону, хоча бачимо, що цей сезон буде доволі тяжкий. До зустрічі в наступних цікавих роликах.